Так, друзі, всім привіт. Готуємо тракторця для клієнта. Помили, перевірили всі рівні мастила, прошприцювали. Клієнт приїхав, покатався. Будемо йому отгружати. Ціна акційна 31 500. Нагадаю, тракторець на 105 кінських сил, турбований, чотирьохциліндровий, реверсний, 12 вперед передач, 12 назад передач. Ось такий. Вага трактора 4 тонни. Соліс 105. Тож, кому цікаво, приїздіть, тестуйте. Перед покупкою завжди тестуйте. Так, ось такий тракторець. Нагадаю, на всі Соліси йде акція. На 26, на 50, на 75, на 105. Тож приїздіть, тестуйте, замовляйте онлайн. Кому цікаво. Міні-Агро Кропивницький, ми працюємо для вас. Слава Україні!